Іловайськ – одне з міст на непідконтрольній Україні території, де людям вкрай важко виживати. Після запеклих боїв за місто там так і не відновили більшості будинків. Люди надзвичайно потребують будь-якої підтримки. В Іловайську відновив роботу пункт видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Тетяна Блінова продовжить тему.
Запеклі бої за Іловайськ Клавдія Іванівна пересиділа у цьому погребі сама. Чоловіка поховала давно, сина не бачила вже кілька років.
А сразу ж были все пробито, все разбито, все окна во всех выбиты.
У будинку були вибиті вікна, двері та вщент зруйнований дах.
Вот эти три дома, все стены им побито. Вот дом разрушенный полностью. Прямо танк или что-то подогнали сюда и прямой наводкой. Сперва попали в кухню, а потом в дом. И вот это ж весь забор, и по всем улицам ходили и стреляли.
Сотні будинків міста після боїв за Іловайськ ніхто не відбудовує. На цій залізничній станції Клавдія Іванівна пропрацювала 30 років. Тепер на пенсії отримує 670 гривень на місяць. Мізерні накопичення змушена була витратити на ремонт будинку.
У меня окна, видите, вот новые окна поставили, полностью были разбиты. Двери были высажены, они ж прямо стреляли у замки.
Якби не гуманітарна допомога Ріната Ахметова, старенька не уявляє, як би вижила. Цей продуктовий набір Клавдія Іванівна отримала саме у свій день народження. Сьогодні жінці виповнилося 73.
Ой, масло с удовольствием, масло хорошо. Ячка, консервы, это тоже очень хорошо. Самое, что необходимое, они знают, что надо пенсионерам. Большое спасибо Ринату Леонидовичу. Очень большая помощь.
На пункт видачі гуманітарної допомоги в Іловайську приходять найбільш нужденні – пенсіонери, інваліди, багатодітні, батьки-одинаки.
За квартиру заплатите, на лекарства, все. А если б не Ринат, мы бы вообще, я не знаю, что было.
Без підтримки в напівзруйнованому місті люди не мають шансів перезимувати.
Помощь очень необходима. В связи с тем, что в Иловайске, в первом городе происходили боевые действия и очень ожесточенные, было разрушено очень много домов, было повреждено много предприятий, погибло очень много людей, погибло много кормильцев, детей, матерей, поэтому им очень нужна эта помощь.
За півтора роки роботи гуманітарний штаб Ріната Ахметова роздав нужденним по обидва боки лінії зіткнення понад 5 мільйонів 720 тисяч наборів виживання. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».